Добрий день, дітки! Подивіться, хто завітав до нас у гості. Та це ж зайчик. А куди ти зібрався, зайчику? Він повідомляє, що матуся попросила його принести моркву до обіду, а зайчик не знає, де вона росте. Давайте йому допоможемо. Подивіться, у нас на городі ростуть овочі. Всі по-різному. Ось огірки та помідори. Вони ростуть на кущах. Подивіться на картинки. Але зайчик не їсть ані огірків, ані помідорів. А де ж нам узяти морквину? Ми ж на городі, а її не видно. Виявляється, дітки, морква росте на городі, але вона сидить у землі, а на грядці видно тільки її зелений чубчик. Треба потягнути за нього. Ось дивіться, ось і морквинка. Вона велика чи маленька? Вірно, вона маленька. А якого вона кольору? Вірно, помаранчева. Подивіться, на грядки ще залишилися овочі. Вони, як і морквинка, заховані у землю. А зверху ми бачимо тільки зелені кущики. А хто сховався від нас, як ви вважаєте? Так, дітки, це картопля. В кущі вона не одна, тому її не можна витягти за чубчик, а треба підкопувати лопатою. А ось і бурячок. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей! Зайчик дуже-дуже дякую вам за допомогу, малята.